Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Тут зразу карти випали. Він прохає вас послухати його, подумайте, або не знаєте, про якого чоловіка, зрозумієте. Це чоловік каже, який вважає, що у вас з ним взаємне кохання і що ви доленосні. Ви зустрілися не просто так в цьому житті, але зараз між вами пауза. Якщо це про вас, так, якщо не про вас, то це не ваше відео. Підписуйтесь в мою групу Telegram, там я вас тригерну по повній програмі. Або зміните життя, або йдете з групи, подивитесь. І так, що він хоче вам сказати? Він прохає вас вислухати його. Він каже, що я хочу тебе утримати, бо ти мій скарб. Таку, як ти, відпустити не можу, таких, як ти, не відпускають. Але майте на увазі, тут у нього мета не зробити вас щасливою, а справді такою, як ви, він більше не знайде. Так, і я зараз стою на виборі шляху, але я розумію, що ти моя кохана жінка, я тебе кохаю, але між нами меч. Меч відносин немає. Але я хочу поговорити з тобою про те, щоб мати десятку пентаклів. Я хочу мати з тобою стабільне і надійне життя. Я хочу мати з тобою дітей, якщо це можливо. Я, я готовий фінансово забезпечувати нашу родину. Так, аркан зірка, і ти для мене зірка. Ти просто нереальна, ти навіть краще, ніж я мріяв колись. Ти просто крута, але ти зараз далеко від мене. Що він ще хоче вам сказати? Що я дуже згадую про тебе. Я згадую ті часи, які були разом, і розумію, що це було просто прекрасно. Так, і я тепер буду для тебе імператором. Я буду чоловіком, який знає, як кохати жінку. Я буду чоловіком, який візьме на себе відповідальність. Я буду чоловіком, який буде готовий взяти відповідальність за нашу родину, за наших дітей. Тобто я імператор, я головний і я готовий бути таким. Що я хочу вам сказати? У нас з тобою взаємне кохання. Я знаю, що ти мене кохаєш, і я кохаю тебе. А чи варто йому довіряти вищі сили, вибачте? Аркан помірність, карти кажуть так. Це дуже крутий аркан помірність. Карти кажуть, що часу плинуло немало, плинуло, вибачте, але все стабілізувалось. Тобто все урівноважилось. Так, і знов карти кажуть, третій раз, у вас взаємне кохання. І знов він каже, я успокоївся.